Перша участь у виборах – політичне об'єднання «Рідна Вітчизна» братиме участь у парламентських перегонах. Партія створена два роки тому, тому вибори до Верховної Ради – перші в історії об'єднання. Список кандидатів та передвиборчу програму затвердили на третьому з'їзді політсили. Список очолює лідер партії Іван Матієшин.
Ми йдемо в політику, бо закон не один для всіх. Ми йдемо в політику, бо кожного так і не почули. Ми йдемо в політику, бо Україна і досі не для людей. Ми йдемо в політику, бо Україна – це не вона. Влада в Україні змінюється, але не змінюються методи, якими вона діє. Так було після виборів дві тисячі четвертого року, та не змінилось нічого і після виборів дві тисячі десятого року. Реформи, здійснення яких декларує влада, за своєю суттю більше подібні на намагання зберегтись біля влади.
Те реформы, которые так громогласно рекламируются, фактически являются формальными. Отечественные производители оказались в роли заложников собственного государства. Как результат, продолжает набирать обороты антирыночный механизм, когда большой бизнес распадается на малые предприятия.
Партія «Рідна Вітчизна» пропонує системні зміни, а не окремі реформи. Серед головних тез передвиборчої програми – поліпшення іміджу України, добросусідство, гідне життя для кожної людини, впровадження соціально-ринкової економічної системи, захист національних інтересів.